В радянський час людина, яка працювала в пропаганді, в кіно, там, в кіно, на телебаченні, вона мала чіткі інструкції. От просто чітку людині і в голову не прийшло би там, не знаю, робити якісь речі, бо вона знала, що це заборонено. І це заборонено відверто, так мовити. Є, були це інструкції. По-перше, була ідеологія, просто чітка, конкретна ідеологія. І все більш-менш було зрозуміло. В Росії зараз нема чіткої ідеології, нема інструкцій, і всі ці нещасні пропагандисти, творці, там, і, не знаю, письменники, співаки, вони інтуїтивно повинні відчувати, так би мовити, що ж хоче партія, що ж хоче Путін, чого хоче влада. І, ну, дуже часто, і далі буде це продовжуватися, я навіть не сумніваюся. Зараз вони за, ну, таких чужих поїдять, а потім вони візьмуться за, за, за своїх вже ісконних, так би мовити, росіян. Той щось не так сказав, той щось не туди подивився, той е, згадають, е, я думаю, тобто всі повинні відчувати страх, постійний страх того, що за ними можуть прийти, і це, і цей страх і змушує їх, так би мовити, от ми іноді дивуємося, чому вони, ну, слухаєш цю пропаганду, ну вже межі ідіотизму вже просто немає, нібито здається. Але коли ти розумієш, що вони, це все робиться не тому, що не тільки за гроші, як раніше. Раніше це, да, це був заробіток просто. Да, Соловйов там міг, заробляв величезні гроші і міг мати віллу на озері Комо, їздити постійно в Європу, а це була його робота, так, от, для бидла розповідати, як все погано на Заході. Зараз вже не так.